Львів'янина із СМА Назарія Гусакова запідозрили у махінаціях з привласненням коштів, які йому збирали на допомогу у лікуванні. сімнадцятого червня у соцмережі Х почали поширювати дописи про те, що Назарій не публікує звітів за зібрані кошти на лікування та реабілітацію. Це зробила користувачка із ніком "Типова домогосподарка". Власне, з нею нам не вдалося поспілкуватися. Допис станом на зараз також видалений із мережі. Попри це, Суспільному ексклюзивно вдалося зв'язатися із Назарієм. Назарія, вітання, дякуємо за те, що погодилися на цю розмову. Зокрема, із червня минулого року вам допомагає із препаратом у межах співпраці Львівська міська рада та ще одна приватна компанія. Попри це, ви продовжували збирати гроші, і ось маємо цю ситуацію, яка виникла станом на вчорашній день. Що про це можете сказати?
Водночас хочу звернутися до всіх без виключення, що всі ці медіа, котрі мене підтримували, дякую їм, що вони мене підтримували. І абсолютно не має бути ніякого погіршення ставлення до тих зборів, які роблять ці площадки. Якщо хочете хейтити і ганьбити і поплюжити мене, будь ласка, тільки мене, але аж ніяк тих медіа. Ті медіа робили все для того, і ті всі люди, які долучалися донатами, а я знаю, що вас десятки тисяч. Ви робили все для того, аби мій танець життя продовжувався якомога довше. Я, власне, саму першу банку, і яку я от зараз що перейменував теж не так давно, місяць тому, може два, теж на танець життя. Сама перша моя банка була, власне, на танець життя. І коли я збирав на танець життя, це включало, напевно, все, все моє життя, бо я стараюся жити якомога довше, і кожен день, де мене цінний, і де кожен, кожен рік. І взагалі я не думав, що я доживу до тридцяти одного року. Напевно, не ідеально дожив, як і всі ми, всі ми не ідеальні, і десь я бив штангу, десь я помиляюся. Мій стан і так останні роки дуже погіршується, і от зараз, ви бачите, я опустив руки, я не можу їх підняти, абсолютно. Я не можу підняти телефон з ноги, я не можу підняти вже зараз виделку. Кожного ранку приватні працівники, котрі мені допомагають, приходять відстукувати мені мокротиння навіть тоді, коли я не хворий. Бо коли я сплю вночі, мене натискає ребра, таз, хребет, спина, груди. І воно все залежується, і мені треба допомога. І в мене таких е, допоміжних людей безліч, котрі допомагають мені неофіційно, і вони не отримують офіційно зарплатню.
Це є реабілітологи, фізіотерапевти, ерготерапевти, масажисти, догляд по побуту. Якщо мені потрібно допомогти виїхати банально за межі мого Львова, району, мого Левандівки. От
Якщо продовжувати в контексті зібраних коштів і тієї ситуації, яка зараз відбувається навколо допомоги для вас, є момент зміни вартості препаратів, про що він може свідчити?
Перший раз я отримав лікування від міста минулого року. Якщо не помиляюся, я отримав двадцять вісім банок. То можна знайти в інтернеті, але якщо я не помиляюся, це було двадцять вісім банок. Всі роки, які я лікуюся, ще до початку зборів, це вже років, ну, напевно, п'ять-шість. Це не було одразу Еврісді, це була додаткова фізіотерапія, допоки я мав роботу, я мав змоги, то я лікувався сам. Мені так само допомагали дуже багато е, покеристи, які живуть в Латвії. До того, як я почав збір, я шість або десять місяців лікувався за їхні кошти. Ці кошти вони мені відправляли на криптомій гаманець. І кожен місяць я отрим-, купляв по три банки ліків. Вони відправляли по двадцять тисяч доларів мені щомісяця. Якщо я не помиляюся, бо, напевно, хтось вже думає про це, якщо я не помиляюся, цей покерист, він власник великої букмекерської контори, і мені кошти надходили безпосередньо з, напевно, з ігрових якихось рахунків їхніх сайтів. Я цього не знаю. І так було шість або десять місяців, я не пам'ятаю, я лікувався саме ось цим препаратом Еврісді. Я його завжди шукав, де міг. Воно не куплялося офіційно. Десь якісь мені банки, хтось допомагав, е, за, за економив. Мав економ, запас, і я купував. Десь були вже, закінчувались дати, і щоб не викидати, людям часто потрібна та сама реабілітація, як мені, тому що одне Еврісді нічого не дає. Якщо люди думають, що ти п'єш Еврісді, то ні, на жаль, так не працює. І до того Еврісді потрібна постійна допомога от в тих речах, які я назвав, і воно досить дороговартісне, якщо все робити. Я вже навіть не рахую по, по постійних повноцінних няньок, тому що в мене був досвід, коли я півроку мусив безперервно користуватися нянею, коли бабуся захворіла сильно.
Е, якщо ще в нянів додавати, то ще буде дорожче. А так тільки на реабілітацію, на всі ці процедури, щоб тобі постійно допомагали, потрібно двісті п'ятдесят — триста тисяч гривень щомісяця. І саме важливо, що та хвороба не дає тобі робити пауз. Ти мусиш постійно, безперервно е, працювати над тим. Я і так почав дуже пізно лікуватися. Ну, Еврізді, по суті, я почав десь три з половиною роки тому, три-три з половиною. І я вже розумію, що воно, я хотів би вірити, що воно мені щось глобально дає, але надіюсь і тішу себе тим, що, можливо, хоча б мені не стає гірше. Нема звітів, але я вам можу сказати, що ці кошти витрачалися і на донати таким ж самим людям, як я, зі спинальною м'язовою атрофією, коли я мав залишок, і на наших військових. Це теж було публічно. І... Але я тим не хизуюся, це моя, це моє завдання. Якщо я маю змогу, я також не знаю. Я міг, можу сказати, ви знаєте, а я то донатив зі своїх зароблених грошей. Чи я донатив з тих, що ви мені допомагали. Я не знаю, тому що для мене це було все, всі кошти на те, аби моє життя продовжувалося якомога довше. І я хочу, аби я отримав лікування повноцінне, і я навіть не думав про збір абсолютно ніякий. Але навіть якщо міська рада мені дасть всі флакони Еврізді, котрі мені потрібні, а повторююсь, от минулого року я отримав двадцять вісім флаконів від міської ради, це перший рік, а в місяць виходить так, що я відкриваю чотири банки. Я весь час лікування свого п'ю по шість цілих три десятих препарату. І так виходить, що останні два-три дні кожного місяця не хватає з банки препарату. Ти маєш відкрити четверту. Тому дванадцять місяців, ну, не будемо рахувати по чотири банки препарату, тому що це вийде сорок вісім, ну, нехай порахуємо сорок, сорок банок препарату на рік. Без урахування е, допомоги фізичної, яка мені просто потрібна в житті, і додаткових е, реабілітацій. Це є сорок банок. Але мені просто не хватило цих двадцять вісім банок, бо кажу, я п'ю по шість цілих три десятих. І тих, власне, дванадцять банок я докупив.
Ви зазначаєте, що змінювали дозування, але попри це не пройшли огляд для перегляду цієї дози. Зокрема, про це нам повідомили у Львівській міській раді. Зараз я маю на увазі генетичну експертизу.
При поверненні до Львова я готовий, я хочу зробити цей генетичний аналіз. Я і так п'ю весь час по шість і три.
І для того, я так розумію, щоб вони, мені міська рада виділила ось ці всі флакони, додала. Хоча я не розумію все одно, як так, тому що минулого року було двадцять вісім флаконів, цього року двадцять флаконів. Це як мені потреба зменшилась в флаконах, чи як? У мене декілька моїх лікуючих лікарів, це є і клі-, приватна клініка, лікарка, котра мене вже знає більше десяти років, і насправді, власне, вона мене найбільше і контролює, і лікує. І, до речі, вона теж дасть офіційні коментарі Бігус.Інфо, вони мають зізвонитися, тому що вона найбільше знає, що я роблю і чим лікуюся протягом, протягом всіх тих років. Далі це є моя поліклініка на Левандівці, ну ви, напевно, знаєте. Тобто це не є один якийсь вузькопрофільний спеціаліст, це є багато лікарів, котрі доглядають і дивляться за мною. А коли я хворів зимою бронхітом і не міг дихати, то мої реабілітологи, друзі приходили серед ночі, бо я не міг дихати, і мене треба було відстовкувати, щоб я міг відкашляти ту мокротиння. Приїжджали приватні лікарі, щоб мені допомагати. Тобто це все великий такий процес постійний, і, на жаль, з кожним роком воно все більше загострюється. І якраз вчора мали ту розмову, що як я повернуся до Львова, я одразу піду до генетика. Я готовий навіть в стаціонар лягти, я готовий лікуватися якомога більше. Але мені тоді треба постійна допомога тих людей, котрі мають фізичну силу мене носити, піднімати, бути зі мною в лікарні. Я не можу лягти просто в лікарню, бо мене треба фактично що п'ятнадцять, що двадцять хвилин повертати зі спини на живіт, з живота на спину, тому що мене все болить.
Ще одна тема, яку поширюють у соціальних мережах. Станом на зараз ми не можемо верифікувати цю інформацію, тому звертаємося до вас із запитанням. Це криптогаманець та кошти, які є на ньому. Загалом, звідки він у вас?
Коли я починав ті збори, я не знаю, хто як ширив яку інформацію, але я завжди казав, що я збираю на те, аби жити якомога довше. Це включало все, і допомога, і в побуті, і бабуся, дідусь, в мене старші люди, вони пенсіонери. І я теж пенсіонер, я маю вісім тисяч чотириста гривень пенсії з таким важким діагнозом. І коли я думав, що я збираю, і ті люди, які мені допомагають, найбільша моя проблема, і я її визнаю, це те, що я ніколи не відокремлював свої власні кошти, заробітки, особиста мені допомога від тих самих, ось цей самий е, покерист, він кожного місяця мені допомагає на криптогаманець. І я ніколи не відокремлював, я просто ставився до, до тих коштів як на допомогу собі, або якнайдовше жити.
Ці кошти я весь час, тих два з половиною роки, я ж не можу цього приховати, бо я живу вдома з бабусею і дідусем. Бабуся мені розводить ті ліки, вона мені дає за свій оборот, шприц, вона це все розділяє, розводить. І кожен день за тих два з половиною роки я п'ю ці ліки. Були колись пропуски, якісь місяць чи два, коли не було ще допомоги від міської ради, і я не встигав зібрати. Тобто, якщо би навіть я хотів приховати і сказати, що я протягом цих років не вживаю препарат, це просто неможливо, бо я не можу піти умовно з дому і сказати, <laughs> я пив ліки, а я ліки не пив. Ну і, напевно, це було максимально тупо, коли я хочу жити якомога довше, і існує ось цей один препарат в такому віці, і я би його не вживав. Я старався завжди економити, треба розуміти, що я, а може мене і ніхто не зрозуміє. Я не, не звинувачую тих, хто мене не зрозуміє. Коли в тебе така хвороба, то ти думаєш про те, що буде за рік чи за два. Я навіть зараз не говорю в контексті того, що якщо не буде лікування, я говорю в контексті того, якщо станеться так, що когось з моїх рідних не стане. І я не знаю, що я маю робити. Я маю бути повністю залежний від людей якоїсь допомоги. Бо зі мною потрібна допомога двадцять чотири на сім.
Назарію, дякуємо за те, що погодилися на цю розмову і для того, аби десь її фіналізувати, які ваші подальші кроки і дії.
Хочу звернутися ще раз до всіх людей, котрі мені допомагають. Першочергово прошу вас не донатити, будь ласка. Мені зараз дуже складно і дуже важко. Я бачу, що все одно від вас приходять донати. Якщо ви хочете допомагати просто мені якомога довше жити, і, власне, те, про що я завжди говорю, якщо ви донатите мені, то рахуйте це на допомогу на моє життя, узагальнене, чи еврізді, чи фізіотерапевти, чи масажисти, чи додаткові препарати. Якщо ви не хочете допомагати, не допомагайте, бо зараз те, що відбувається протягом останніх днів, мені стало набагато гірше, ніж до того. Я приймаю все те, що ви говорите, я кожному дякую, але хочу сказати, що я вийду лише з одним от меседжем. З вами розмова, Віталій, і напишу допис в соцмережах, і якщо ви можете, то, будь ласка, прийміть ці дописи і зрозумійте мене, що мені направду складно. Не тільки зараз, а протягом всього мого життя. Але я намагаюся жити так, як можу і скільки можу. Дякую.